двісті років минуло від дня народження сина українського народу, співця української культури, славного і величного Кобзаря. Щоб віддати данину таланту та вшанувати пам'ять Тараса Григоровича, біля його пам'ятника відбувся урочистий мітинг. Захід розпочався з рядочків всім відомого заповіту: «Як умру, то поховайте». Не забули пом'янути Шевченка, як він сам заповідав, незлим тихим словом.
Незважаючи на всі труднощі, які ми сьогодні переживаємо, у нашої України є велике і прекрасне майбутнє, про яке свою, свого часу мріяв великий Кобзар.
Його називали поетом волі в час неволі, поетом доброти в засиллі зла. Про коротке і тернисте життя Тараса Шевченка відомо кожному ще змалечку. Про його багатогранний талант і неоціненний вклад в українську культуру знає кожен. По собі Шевченко лишив величне Тарасове слово, що й нині лунає як доказ його геніальності.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Се се ваде фере марджинь, холден заря тоате, сел аудмуджин ін прагурь Дніпрул ін спруматул. Ке є плісно од Україна восеноте море, крата вражка то єднашка, а я стогаш горе. Ще оставя, ще отиде чак пригода в рая, да се море, до тогава Господ ас не зная.
Якою б мовою не лунало Тарасове слово, воно проникає в самісіньке серце. Саме з нагоди двохсотої річниці з дня народження великого українського поета до пам'ятника Тарасу Шевченку несли квіти як посадовці, так і школярі. Кожен мав на меті висловити свою повагу та віддати шану життю і творчості великого Кобзаря.
Все вместе, весь город, мы празднуем дату двухсотлетия Тараса Григорьевича Шевченко и будем рады, что каждый может выразить свое отношение к нашему поэту э, своим присутствием на наших мероприятиях, а возможно, и выйдет на сцену и продекламирует стихи его.